Ігор Бірча, моя Україна. Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює. Своє і чуже життя кожен цінує. В моєї Україні чудові сусіди, запрошують гості, і я до них їду. Сусіди і самі в нас часто бувають, не брешуть, не крадуть, ніде не блукають. Моїй Україні наплюють на підлогу, отримують і надають допомогу. І молодь моя не п'є і не курить. Займається спирна, співати так любить. В моєї Україні чемні дівчата, а хлопці в їх щиро кохати. Навчаються жити, читають книжки і горді від того наші батьки. В моєї Україні немає кордонів, і море, і сонце, Дніпро та рекони. Карбаты зимой в засниженных шапках, Моя Украина, люблю її крапка.